Привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Сьогодні ми з вами <clears throat> зробимо розклад на тему «Пауза це чи кінець». Тобто розклад для тих, хто не розуміє, що відбувається у вас в стосунках. Ми зараз це все розглянемо. Так, у нас буде три варіанти. Перший, другий, третій. Обирайте свій камінчик. Притягуйте людину, на яку вам цікаво дізнатися, подивитися, що там він вважає з цього приводу. <clears throat> Загадуйте. Так, а я починаю з першого. <clears throat> Так, привіт, одинички. Давайте подивимося, що між вами зараз. Що між вами зараз? Чи дійсно між вами зараз якась відстань? Що нам покажуть карти? <clears throat> Що між вами зараз? Ну, якщо у вас був трикутник, <laughs> ну або ж просто ви добре проводили час, то зараз це вже не так. Зараз, бачите, десятка жезлів, якась тут у вас конкуренція, якесь змагання, щось ви намагаєтесь тут поборотись з кимось чи з чимось. <clears throat> Вся легкість відійшла. Так, що ще між вами зараз? Так, тут хтось пішов, бачите, хтось віддалився на відстань через те, що була якась невизначеність. Так, що ще між вами? М-м, прив'язки залишилися. <clears throat> Так, нам карти показують, що ви зараз не разом, хоча зв'язок ще існує, щось змінюється, як то кажуть, якісь зміни витають в повітрі. І ці зміни, звісно, на краще, тому що тут у нас туз пентаклів. А що саме? Що саме змінюється? Що саме змінюється? Якісь нові перспективи відкриваються, дивіться. <clears throat> Можливе відродження, до речі, бачите, тут у нас вже прям показують про те, що є такі предпосилочки, так? <clears throat> Угу. А хто це в нас тут переможною ходою йде? Той, хто сумував, був в безвихідному стані, ніяк не міг визначитись. Не знаю, карти прямо не вказують, чи це ви, чи це він, ваш партнер. <clears throat> Ну, розказують лише про те, що ці зміни, ці переможні, всі напрями, ну як, всі ці Всі ці зміни в вашому, <clears throat> ваших стосунках ідуть саме від тієї людини, яка довго була в якомусь розчаруванні, яка думала, що нічого не вийде, тому що життя таке складне, там різні всякі, ну, обставини <laughs> заважають. <clears throat> Саме ця людина, бачите, все змінює, все змінить. Або змінить, або вже в процесі. Саме ця людина сприяє відродженню всьому. <clears throat> Так, ну що, давайте подивимося детальніше саме про нього, про вашого партнера. Давайте подивимося, що він думає. <clears throat> Хай нам розкаже, що він думає про ваші стосунки. Чи це кінець, чи це пауза. Що він думає про ці стосунки, про ваші, на його думку. От дивіться, він бачить перспективу. Він розуміє, що якщо подивитись на вашу проблему під якимось іншим кутом, з якоїсь іншої точки зору, то м, шлях є, відповідь можна знайти. <clears throat> Ну, дивіться, в кого тут були трикутники, то це розказує про те, що він каже, що я розумію, що трикутникам вже не буде місця в наших стосунках. Трикутники завершаються, це вже кінець. Але я не знаю, <clears throat> навіть якщо, наприклад, він одружений і не хоче розлучатись, так, і думає про те, що не буде трикутників, то це не означає, що він готовий кидати вас, тому що з вами, ми питали, що він бачить. Він бачить, що з вами, можливо, якісь перспективи. Якщо ж у вас <clears throat> немає третіх лишніх, <laughs> як кажуть, тоді він просто каже, що оцей час якийсь, коли ми проводили разом так, ну, якось безтурботно, там просто зустрічались, там просто проводили час, нічого такого особливого, це все, ну, завершується. Все-таки потрібен вже якийсь інший, <clears throat> ну, інший якийсь формат відносин. Що, що він ще думає? Це кінець чи пауза? Що він думає? Це кінець чи пауза? Та ні, він не думає, що це кінець. Дивіться, він тут у вас рветься поговорити з вами, щось роз'яснити. <clears throat> Бачите, цю всю ситуацію якось, не знаю, обговорити. Якось вам донести якусь думку з минулого, не те, що думку, ну, якось своє бачення того, як це все було раніше, наприклад. Чому все так зараз сталося, куди це все йде, звідки воно починалось. Ну, тобто він дуже хоче з вами поговорити тут. Бачите, він прям скаче. Він такий в жезлових енергіях, йому дуже хочеться все це вияснити, розібратися.
Ну, але ж, бачите, поки що можливості немає. <clears throat> Або ж це він розказує, що це ви тут поки що в безвиходному такому, бачите, стані. Ви тут не знаєте, куди йти, у вас очі зав'язані, тут цей частокол з мечів, ви не можете начебто вийти за якісь свої рамки, за якісь свої уявлення, можливо, боїтеся, якісь у вас, можливо, там, ну, свої установки, які, знаєте, не знаю, тут все-таки є натяк на трикутник. Якщо це так, якщо ви в ролі цієї третьої особи, то він тоді розказує про те, що ваші оці як же ж, предубіждення по-українськи, предрассудки, <laughs> як це по-українськи, ну, сподіваюсь, ви згадаєте. <clears throat> Що це начебто ваші ці всі установочки, так, ну, заважають розвитку ваших стосунків з ним. Ну, тому що так, ви не хочете бути третім колесом, як там, третім лишнім, можливо, це з цим зв'язано. Ви боїтесь такого стану, тобто він бачить, що ви начебто не хочете саме в ролі цієї верховної жриці бути присутнім в його житті. Але він сам, він не думає, що це кінець, тому що йому хочеться ще розібратися в цьому всьому. <clears throat> Так, а що ти думаєш? Ні, не так зараз. Як він думає, чи ви хочете продовжувати? На його думку, ви хочете продовжувати? На його думку, ви хочете продовжувати? <clears throat> Ну так, він думає, що ви теж хочете, дивіться, ви хочете почати по-новому, тобто з якихось нових позицій, не з позиції третьої <laughs> лишньої, а саме з чистого листа. Тому що для вас це теж важливо, для вас це теж цінний досвід. Ну, він вважає, що ви вважаєте його цінним, <laughs> потрібним собі, що ви тут задовольните, що він задовольняє ваші бажання, то те, що ви хотіли. Так, ну давайте тоді запитаємо. От саме з позиції вищих сил, як вони вважають, буде у вас продовження? Буде продовження. Так, вісімка. <clears throat> Ну, дивіться, тут просто про що нам розказують, що партнер, він то у вас вчепився, він то не хоче вас втрачати. Тут ще й позиція егоїзму програється. Ну, можливо, він не звик, що йому відмовляють там і все таке. Ну, зараз у нас це не так важливо. <laughs> Головне те, що він не хоче, щоб це був кінець. А от ви, це начебто ви тут пішли, дивіться. Я спитала, хто пішов. Якщо це ви пішли, то начебто це від вас залежить, чи ви захочете повернутися. <clears throat> Тобто він не проти.
Все залежить від вас, від тієї, яка дивиться зараз. Ну так, дивіться. Це все від вас залежить. Якщо ви захочете продовження, воно буде. Що ж, така була позиція одинички. <clears throat> Дякую, що подивилися. Так, ми перейдемо до двієчок. Привіт, двієчки. Давайте подивимося, що між вами, з вашим партнером зараз відбувається, які у вас зараз стосунки, що у вас відбувається в вашій парі. <clears throat> Так, що між вами? Справедливість. Ну, тут або ви розлучилися з ним, ну, чи в процесі розлучення. Тут більше схоже на законні стосунки, саме що ви були з ним одружені, або ж там проживали разом вже довгий час. Ну, більше все-таки схоже саме на законні стосунки. І от між вами все, цикл закінчився, начебто кінець. Так, що ще між вами? Що ще між вами? Ну, тут чоловік, схоже, схоже, почав гуляти. Дивіться, дві трійки навикали. Начебто це він пішов кудись шукати третю сторону. Прям помчався, дивіться, <laughs> на всіх парах. Але <laughs> він то помчався, а тепер зрозумів, що це був шлях нікуди, і тепер сумує за тим, що втратив. Розумієте, він начебто <clears throat> зараз намагається, ну, якось вивернутися, розумієте, щоб знову удача їм посміхнулася, щоб знову якось, ну, якісь перспективи у вас з ним намалювалися. Тому що я бачу, у вас тут все роз... ну, зруйнувалося, і він тут, бачите, постраждавший такий. Ну як, постраждали то ви, <laughs> звісно, але він тут теж втратив. Бачите, він зрозумів, що це був, ну, шлях в нікуди. Тепер він дуже хоче повернути все назад, щоб знову можна було щось планувати з вами. Чекає, поки доля тут до нього повернеться личком своїм. Щось тут шпигує, не знаю, щось тут викручується, ну, щось, щось, якісь хитрі плани строїть, як би так це все здійснити. Так, ну що ж, <clears throat> давайте подивимось. Давайте подивимось, як він думає, це кінець чи це пауза. Саме його думка вашого партнера загаданого. <clears throat> Як він думає, це пауза чи кінець уже? Як він думає?
Ну, він поки що очікує. <laughs> Очікує, збирає інформацію, розумієте, якось так, можливо, там з вами переписку веде, там, чи якось так фліртує, чи ну, якісь такі знаки уваги, напевно, приділяє. В когось, можливо, це вказує на діток, чи просто дитину, що він думає, та все-таки пройде якийсь час, вона там заспокоїться, тому що у нас діти, так що все буде добре. Так, що він ще думає? Що він ще думає? <clears throat> Що думає? Думає, що все зруйнувалося, але він <laughs> настроєний рішуче повернути вас назад. Бачите? Він тут вас пристрастю палає, дивіться. Дуже хоче вам тут все роз'яснити, ну, прям прийти вам все розповісти, по полочках розкласти. Можливо, хоче вам сказати, що <clears throat> ну, типу, так сталося, я не винен, так доля повернула, там, не знаю. Як там в анекдотах, чи де це було, що йшов, ішов, упав, <laughs> проснувся, чи як там очнувся, гіпс. Так само і тут. Тут так вийшло просто. Просто так вийшло. Там, можливо, під алкоголем чи ще там під чимось. Що це було так, якось нічого не значило. Я не знаю, як там насправді це вже йому видніше і вам, <laughs> як то кажуть. Ну він наче тут намагається вам тут, знаєте, з усім запалом, всією енергією, ну, прям довести вам, розказати, що він не винен тут, <laughs> що він тут е, теж постраждав і що все можливо повернути. Так, що він ще думає? Ну, тут прям думає, дивіться, думає, як же ж все повернути, <laughs> щоб все знову стало добре. Тут будує якісь плани, слухайте. <clears throat> Як би так, бачите, знову бути з вами парою? <laughs> Як би так до вас, на чому під'їхати, щоб ви не відмовили? Так, а ну давайте захотіла запитати, що він відчуває до вас, його почуття до вас? Його почуття до вас. <clears throat> Ну, каже, вона моя сім'я. Ми повинні бути разом, тому що вона моя сім'я. А почуття? Ти покажеш почуття? Ну, а щось більше, ніж пажик пентаклів. Щось ще є? Рицарь. <laughs> А почуття? Ну, він тут не хоче нам розказувати про почуття, просто розказує про те, що так повинно було бути, тому що ми сім'я, ми повинні бути разом. Я тут маг, я буду тут намагатися всіма правдами і неправдами повернути, тут рішуче буду діяти, активно, там, можливо, там подаруночки буду їй якісь дарувати, чи там закидувати її листами, дзвінками. Тобто я тут буду за неї боротися. Тут рішуче настроєний. Так, а давайте запитаємо з позиції вищих сил. Як вони думають, це пауза? Як вищі сили думають, це пауза чи кінець?
Так, це пауза чи кінець, як вищі сили думають? <clears throat> Ну, дивіться, все-таки, бачите, ця сімочка мечів у нас тут. Тобто потрібно попрацювати, скажімо так, над цим, над цією сімочкою. Тобто, якщо, наприклад, ну, ваш, наприклад, це ж чоловік рішуче настроєний, то він потрібно йому ще тут постаратися, щоб ви йому знову довірились <clears throat> в такому ключі, якщо це саме була його зрада. <clears throat> І причому час тут не варто гаяти, тому що все повинно робити в свій час. Але і ви тут у нас позиції, бачите, оборони. Ви начебто боїтесь вже йому знову довіритися. Ну, не знаю, як тут можна сказати, кінець чи пауза. А що ви самі думаєте? От ваша думка, тієї, яка зараз дивиться. Як ви думаєте, це пауза чи кінець? Це пауза чи кінець? Ну, ви б наче не те, що проти відновити все це. Ви начебто і не проти, але ви повинні, повинні для себе, от бачите, вирішити якісь питання. Ну, знову ж таки, що, щодо там тієї ж самої довіри. Чи, наприклад, щоб він там вам якось, ну, пояснив, наприклад, чому він так вів себе. Тобто вам потрібні відповіді, ви не можете просто так довіритись тільки через те, що він тут прийде на білому коні, розумієте, там заспіває вам серенаду і все буде добре. Ні, вам потрібно щось більше. Тому вищі сили вам і не можуть сказати точно, тому що це залежить від вашої пари. <laughs> А тут уже як ви самі собі з ним вдвох. Ну, все-таки є якісь... Ні, давайте не так. <clears throat> Ваш партнер буде якось діяти, щоб примиритись з вами? Король жезлів. Ну, в принципі, так. Слухайте, король кубків. Верховна жриця. <laughs> Тут або розказують, що це таємниця, як він себе буде вести. Або ж, знову ж таки, дивіться по своїй ситуації, або ж це розказують про третю сторону. Так, що це Верховна жриця? <clears throat> Та ні, начебто таємниця. Ну, в принципі, дивіться, король жезлів – це активний такий діяльний чоловік. Король кубків – це начебто, тобто показує те, що він з почуттями, що він все-таки не байдужий до вас. Тож, я думаю, якщо так подивитись, то так, в принципі, він буде діяти, тому що, тому що є для цього якийсь, бачите, як фундамент. Так що повинен діяти. Що ж, дякую, двічки. <clears throat> За розклад.
А ми зараз перейдемо до трійчок. <clears throat> Так, привіт, трійчики. Давайте подивимося, що між вами з вашим партнером відбувається. Що відбувається між вами і вашим партнером. Так. Ну, знаєте, тут показують, начебто вже все, кінець, цикл завершився. Але от ваш саме партнер, от Ієрофант, він начебто не здається. Він все-таки каже, я ще бачу там світло в кінці тунеля. Начебто він ще хоче це все повернути. Так, що між вами ще відбувається? Імператор. Дивіться, він ще працює. <laughs> Він ще працює над вашими стосунками. Угу. Так, а чому п'ятірочка мечів? Він хоче любими шляхами, бачите, отримати перемогу. Чому так? Чому аж так? Тому що ви того варті. Дивіться, тут теж начебто ваш законний чоловік, Єрофант, імператор, і вас тут показують королеву Пентаклів. Схоже, що вас, не знаю, або ви від нього <clears throat> вимагаєте розлучення, а він, ну, не хоче цього, <laughs> чинить опір і старається, бачите, якось працює, прямо працює над тим, щоб вам не дати цього розлучення. Так, що ще між вами? Ну, оця боротьба, бачите, ви з ним вдвох тут воюєте. Але ж є і почуття, в кого почуття? В кого почуття? Ну, поки що не показують. Мо це мають на увазі взагалі, що між вами ще почуття завершилися. Хоч начебто й башня тут, кінець уже, все зруйновано, але все ж таки почуття ще залишається. І бачите, якесь очікування, очікування якихось звісточок, бачите? Або це один від одного ви чекаєте, або ж це ви там, чи він чекає. Ну, тобто один партнер чекає від іншого якоїсь звістки, вже так довго чекає, так уже втомився, вже не вірить в те, що це можливо, але все-таки ще не здається. Так, давайте запитаємо <clears throat> ваш партнер, саме ваш партнер, як думає, це пауза чи кінець? Ваш загаданий партнер, як думає, це пауза чи кінець? Що він думає про це? Шукає, шукає відповіді, бачите, намагається боротись тут. Він ще сам не знає, чи це кінець, чи пауза, ну, бореться. <laughs> Дивіться, почуття в нього є, бачите.
Ну, тут реально чоловік старається, гляньте. Я не знаю, звісно, що він там зробив, мені це поки що не показують. Але бачите, він з почуттями, він якось, не знаю, гарно до вас налаштований. От дивіться, він бореться, дивіться, бореться, працює над тим, що цю всю башню від, відбудувати знову будиночок. Бачите, старається прям. <clears throat> Як би так запитати, а ти винен в тому, що ця башня зруйнувалася? Ти винен? Сила. Ну, когось тут він завів собі третю особу. А в когось просто не хочуть нам казати. <clears throat> Тобто в якомусь випадку так, в якомусь так. Не хочуть казати, чи він винен в цій ситуації вашої зруйнованої башні. Ну, але ж карта сила нам все-таки натякає, бачите, на цю боротьбу, боротьбу цього духовного і тваринного. Тобто, чи зміг він побороти цю свою тваринну натуру? Ну, тобто інстинкт якийсь свій, я знаю, що там. Якщо, наприклад, він справді кудись там скакнув у речку, чи як там кажуть, то значить переміг цей лев, <laughs> розумієте, він його не приборкав. <clears throat> Так, ну добре. Давайте подивимося ще, чи хоче він. Так, до речі, не, не подивимося, що він думає, а про те, що він хоче. Так, ти хочеш повернути ці стосунки? Партнер саме. Він хоче повернути ці стосунки. Він хоче повернути стосунки. <clears throat> Ну, він згадує про те, як все було добре. Так, він хоче повернути стосунки. Дивіться, так, він хоче. Слухайте, він хоче бути парою, ви для нього дуже важливо. <clears throat> Дивіться, імператором показує себе. Хотів би з вами бути в парі знову. Він тут ревнує, до речі, вас. <laughs> Може, ви там вже, вже до когось там придивляєтесь, чи до вас хтось придивляється, то його це дуже бентежить. <clears throat> Він такий у нас тут загадковий, ну. Так, а давайте з позиції вищих сил. Як вищі сили нам скажуть, це у вас пауза чи кінець? Це у вас пауза чи кінець? Начебто на вас вказують, <laughs> як ви тут захочете, дивіться. Як захочете з ним бути сім'єю, парою, то все, все вийде. Бачите, тут прямо на вас показують усе. Все тут ви повинні вирішити. Якщо є у вас оцей запал, оця іскра ще до нього, то, будь ласка, розвивайте все це десятку кубків. Ви це зможете, ви тут достойна у нас жінка.
А вам це треба? <clears throat> Ну так, <laughs> в принципі, так, вам це треба. Так що дивіться, якщо ви цього хочете і розумієте, що так, вам це треба, бо нам і карта ця показується, імператор, імператриця, то ви можете все повернути. Вже дивіться, що він там вас накоїв, <clears throat> як з цих всіх питань вийти, як там вирішити ті всі проблеми, що там у вас сталися. Але якщо ви дуже захочете і, і вважаєте, що вам це потрібно, то, будь ласка, у вас все вийде. Захотів ще запитати, а ну давайте, а ваш партнер, що він почуває до вас? Ваш партнер, його почуття, його почуття до вас. <clears throat> Він, бачите, бачить тут у вас перспективу, а почуття? Почуття, які в нього? Ну, знову ж таки, не хочуть нас чоловіки тут розмовляти про почуття. <laughs> Просто розказує, що вона для мене цінна, от вона моя королева пентаклів, <laughs> моя дружина, така стабільна, надійна. І я повинен бути з нею, повинен, бачите, завоювати її. Тут у вас і пристрасть є, бачите, він тут король жезлів, такий весь діловий, активний, показує себе. <clears throat> Так що ви йому не байдужі, це точно. Що ж, дякую, трічка, що подивилися. <clears throat> До побачення.